Будова та основні функції бруньки. Брунька – це власне зачатковий пагін з дуже вкороченими міжвузлями. За розміщенням на стеблі розрізняють верхівкові бруньки, ростуть на верхівці стебла, та пазушні, ростуть у пазухах листків. За рахунок верхівкових бруньок пагін росте в довжину, а завдяки пазушним, бічним галузиться. За призначенням бруньки поділяють на вегетативні або ростові, містять зачаткові стебло і листки, і генеративні або квіткові, містять зачаткові квітки або суцвіття. Зовні бруньки вкриті бруньковими лусками. Ці луски захищають бруньку від перепадів температури, висихання, механічних пошкоджень. Під бруньковими лусками, зокрема вегетативної бруньки, міститься зачаткове стебло, а на його верхівці конус наростання. Конус наростання, завдяки якому стебло росте в довжину, складається з твірної тканини. На зачатковому стеблі розташовані дуже дрібні зачаткові листки, у пазухах яких містяться бруньки. Генеративні бруньки, що являють собою зачаткові квітки або суцвіття, більші за вегетативні і мають кулясту форму. Основні функції бруньки: утворює пагін, сприяє його галуженню, забезпечує ріст рослини в довжину.